Дорогі друзі, одразу попереджую, що у цьому відео буде багато цифр і конкретних розмірів соціальних виплат на 2025 рік, але без них не обійтися. Перш за все, зверну вашу увагу на постанову Кабінету Міністрів від 20 грудня цього року номер 1467. Нею внесено зміни до порядку обчислення середньомісячного доходу сім'ї для усіх видів державної соціальної допомоги. Відтепер у середньомісячному доході сім'ї буде врахована сплата військового збору. З 1 грудня військовий збір становить 5%. Отже, буде враховуватися та заробітна плата, що залишається після сплати податку на доходи та військовий збір. До цього часу органи пенсійного фонду та соціального забезпечення брали до уваги всю суму нарахованої зарплати, тобто разом з податками. Чому це важливо? Бо саме середньомісячний дохід сім'ї впливає на призначення та розмір соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям та багатодітним сім'ям, на призначення субсидій, на пільги, наприклад, безкоштовне харчування для дітей у школах чи пільговий проїзд. Якщо середньомісячний дохід перевищує певну суму, сім'я чи особа втрачає право на соціальну допомогу. Чи можу я назвати цю суму, цей поріг, від якої не може бути призначена соціальна допомога? Не можу, бо такої сталої суми немає. Для кожного претендента на соціальну допомогу вона розраховується індивідуально з урахуванням доходів усіх членів сім'ї, кількості членів домогосподарства та інших показників. А тепер давайте звернемося до цифр. З нового року починає діяти Закон України про державний бюджет України на 2025 рік. З 1 січня мінімальна заробітна плата складатиме 8 тисяч гривень. Мінімальний розмір допомоги по безробіттю 1500 гривень, а максимальний 8 тисяч гривень. Мінімальний розмір єдиного соціального внеску 1760 гривень на місяць, а максимальний 35 тисяч 200 гривень на місяць.
Розмір прожиткового мінімуму залежить від того, до якої групи населення ви належите, тобто чи ви працездатні, чи не працездатні, чи є дитиною і так далі. І цей прожитковий мінімум впливає на розмір державної допомоги та виплати. У 2025 році вони будуть такими. Мінімальний розмір пенсії за віком становитиме 2725 гривень, а максимальний 23 610 гривень. Мінімальний гарантований розмір аліментів становитиме для дітей віком до 6 років 1281 гривня 50 копійок, для дітей віком від 6 до 18 років не менше 1598 гривень. Тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, це мінімально гарантовано від держави. Для дітей до 6 років 1281 гривня 50 копійок, для дітей від 6 до 18 років 1598 гривень. Розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами для жінок, які не працюють та не сплачують ЄСВ, за 126 календарних днів відпустки, це при нормальному перебігу пологів, 3179 гривень 40 копійок. За 140 календарних днів відпустки при ускладнених пологах 3532 гривні 67 копійок. За 180 календарних днів відпустки, це для жінок-чорнобильців, 4542 гривні. Допомога особі, яка доглядає за хворою дитиною. Для дітей до 6 років 5126 гривень. Для дітей від 6 до 18 років 6392 гривні. Допомога на дітей одиноким матерям максимально. На дітей до 6 років 2563 гривні, на дітей від 6 років до 18 років 3196 гривень. На дітей від 18 до 23 років, якщо навчаються на стаціонарі, 3028 гривень.
Допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, максимально на дітей до 6 років 6407 гривень 50 копійок, на дітей від 6 років, які мають інвалідність, 8970 гривень 50 копійок. На дітей віком від 6 до 18 років 7990 гривень. На дітей віком від 6 до 18 років, які мають інвалідність, 11 186 гривень. Допомога за малозабезпеченим сім'ям максимально на дітей віком до 6 років 3716 гривень 35 копійок, на дітей віком від 6 до 18 років 4634 гривні 20 копійок. На дітей від 18 до 23 років, якщо навчаються на стаціонарі, 4390 гривень 60 копійок. На працездатних осіб 1816 гривень 80 копійок. На непрацездатних осіб та осіб з інвалідністю 2361 гривня. На громадян, які проживають і працюють чи навчаються на території гірського населеного пункту, розмір виплати збільшується на 20%. Люди, які мають встановлену інвалідність, будуть отримувати всі ті виплати і пенсії, які мають сьогодні за чинним законодавством. Ось і коротко все. Розумію, що дуже багато цифр, їх важко запам'ятати і не всім вони потрібні, тому внизу в описі я залишу цей текст і розміри виплат. І кожен може знайти те, що його стосується. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал, завжди будете отримувати свіжу, чітку і конкретну інформацію. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!